Вітаю всіх, ви на каналі Фан Сектор, і ми продовжуємо грати в FC24. І це кар'єра за клуб Wrexham. Тим часом я зіграв пару ігор не на камеру і зрозумів, що складність гри була не найтяжча для мене. Я підлаштував під себе налаштування і, щоб було цікавіше, підвищив складність, але ті пару ігор не вдалося записати. Але я думаю, що це не страшно, і ми розпочинаємо із Кубка Карабао. Отже, як бачите, ми продали легенду нашого клубу, це Лейнтон був наш воротар, який нам допоміг в перших матчах. Ну що ж, поїхали. Ого, це Григоре завалив. Хорошо, добре, добре, давай. <laughs> Не вибігають, от, ну, не бачать, куди бігти. <laughs> Це просто капець якийсь. Один, другий, третій удар. Мусили добивати вже. Ні-ні-ні. Сюди, сюди. Оце добре. Але тут є Лабровіч. Ой-ой-ой. Як вони так прокидають? Моїх взагалі швидкості немає. <laughs> Ха-ха-ха, пощастило. Ах, гарний перехват. У нас, до речі, завжди статистика краща по відборам, а в них по перехватам. О, момент. Добре, відзахищались. Що, так атакували кінець першого тайму. Що там було? Добре, наш. Та ні. Забирайте, забирають, все перехвачують. О, який пас. Мартін таки робить справу. 2-0. Ні, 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 небезпечно. Ого, перекладина. Ні, ні, ні. Ху-ху-ху. Ну, відкриватись треба. Ух, Григоре. Григоре. Гарно. <laughs> Нікого, от нікого немає, ніхто ніколи не відкриється.
З такими моментами в 22-й FIFA то просто розкатували. Там завжди хтось був. Ого, дивіться, що робиться. Ух, Лабрович. Небезпека біля наших воріт не зникає. Що ти наробив? Прийняв і віддав їхньому гравцеві. Переключ. Ні-ні-ні. Небезпечно знову. Так. Прикрили. Знову перехват. В ногу попало чи що? О, як гарно. Та що ти зупинився? Ну для чого? Ну що це за маячня? О, непогано близько було. 2-0. Перемагаємо і проходимо далі в Кубку Карабао. Ну, по загальній статистиці, дивіться, 10-10 по ударам. Так, ми награли на 4, вони на 2, але воротар наш витягнув ці. Пасів у нас більше. Відборів, дивіться, 44, у них всього 14. А тепер подивіться по перехватам. У нас 7, а в них 17. Що ж, починаємо матч чемпіонату. Гравці основного складу у нас відпочили, тому граємо основним складом. Що ж, погнали. Чо ти проскочив? Ні-ні. Ні-ні. Воротар, треба тягнути такі м'ячі. В руки брати. Ой ні. Ух. Перехват, до речі. А. Достав. Ого, ви це бачили? Круто. Маріот відпочив один матч і творить. Гарно, гарно. Добре, наший Афіф. Отак от треба. Маріот нарешті от відкрився правильно. Тут все зробив Афіф. Маріот в пусті ворота переправив. Ого, п'яточки пішли. Переключись. Ні. О, ні. О, пощастило. Гарно надумане. Взяв. Взяв. <laughs> Ні. Ой. Лабрович.
Хо-хо, Маріо лупить здалеку. Та віддав, віддав, ну вже пізно. Вони ж поки забіжать, поки чекаєш, коли він забіжить, то вже все прикривають. Ой-ой-ой, це було небезпечно. Та відкрийтесь на нього. Що, гол? О, здавалося, ніби гол. <laughs> Ви це бачили? Три удари по воротам, три голи. У них 6 ударів, 0 голів. Тобто вони більше награли. Ми тільки на 1,7, а вони на 2,3. А, вже так переком товкнув. <laughs> Вау, клас. Ну це порушення. Жорстке. Та як так? Та ні, ну Мартін, Мартін, як ти так? Ай-яй-яй-яй-яй, це було не дуже добре. У, ну ви бачили. Завжди у них такі. Я теж, правда, один такий забив, але ну. Це вратарські голи, я їх називаю. Ого, оце так підкатик. Якась возня в центрі поля. Ну, нарешті. М'яч переходить за центр. Та ну що це? <laughs> Так розіграно і так спороти. Ой-ой-ой, ну, непогано. <laughs> 3-1, достатньо непоганий результат. Граємо наступний матч проти команди Акрінтон. Це теж гра в лізі. Поїхали. О! Небезпечно. Коло наших воріт. О, і бачите, як забивають. Я не знаю, що робити з цими кутовими, вони майже завжди виграють боротьбу. Хо-хо-хо, дивіться, зрівняли. Непогано. Знову Маріо. Хет-трик в минулому матчі і зараз що починає творити. З гострого кута.
Давіть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Добре, Лабрович. Захисники не розібрались. І знову кутовий, знову небезпечно. Дивіться. Ні. Рука, була рука, я бачив. Суддя куплений. Та ні, ну що ви. Давлять і давлять. А. Щось нічого не тягне цей Лабрович. Ні, ну куди ти так прямолінійно біг? Знову кутовий. Взяли. Цей раз він зловив. Не давайте їм доходити. Лабрович, Лабрович. Поки один косяк він таки пропустив. <laughs> Знову. Приймають і не набивають з м'ячом, не вибивають. Ух. Прижали гарно мене. Ха-ха-ха, Маріот, знову творить Маріот. Маріот дає результат, я вам так скажу. Таки відігралися. Ні. Небезпечно. Лаврович. Лабрович, вибачаюсь. І Маріот знову робить хет-трик. <laughs> О, знову момент. Ух. Ні. Лабрович. Афіф, ну придави його гарненько. Перерва. 3-1 маємо. Ого, ви подивіться по ударам, як таке можливо знову. Ми нанесли 3, забили 3, вони нанесли 13, забили 1. Ну, хоча і награли вони тільки на 1,7, а ми на 2. Ну, то в принципі мала бути б хоча б нічия. Ой-ой-ой, знову небезпечно. Так, правильно, толпою треба. Добре, наше. <laughs> Знову не дають. Немає вже швидкості вже. Втомився Маріо. Ні? Так, так, беремо. Та що таке знову? <laughs> Впусті. 3-2, 3-2. Начудили, начудили біля своїх воріт.
Ні, знову може. О! Лабрович відтягує знову. Взяли, взяли, догнали. Ні. <laughs> Накрили, знову кутовий. Рахунок слизький, я вам скажу. Залишилося трошки дотерпіти. О, просто пощастило. Ви бачили на останніх секундах матчів? Могла бути нічия. 2-3. Виграємо. Маріот знову хет-трик в другому матчі. Ну, по суті, награли навпаки. Вони награли на 3, а ми на 2. А рахунок <laughs> 2-3. По ударам 20 ударів у них, а в нас всього 4. Що ж, я нарешті відправив скаутів слідкувати за гравцями від 16 до 19 років. І вже є перші результати, будемо за ними слідкувати і дивитися, тому що наша ціль – зібрати команду до 19 років. Так як я робив в 22-й FIFA, я просто обмінював тих старих гравців, яких я взяв з вільними агентами, на молодих гравців з доплатою. Як ми бачимо, в таблиці ми йдемо на першому місці. Побачимо, як буде далі, бо остання перемога далася дуже тяжко, 2-3, і ми не награли на ці три м'ячі. Тож наступний тур з Вімблдоном буду грати в наступній серії. Як завжди, прошу писати коментарі з вашими побажаннями, що ви хочете бачити, якусь кар'єру, може змінити щось в цій кар'єрі. Все попрошу писати в коментарі, я все буду читати і відповідати. Дякую. А наразі па!